Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про роботу загонів швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Що входить у їхні функції, які напрямки роботи саме на Закарпатті та як змінилася ця робота у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії до України. У нашій студії спілкуємося із гостем Олександром Боднарем, командиром загону швидкого реагування Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Пане Олександре, вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Спасибі, що погодилися прийти поспілкуватися, тому що ми розуміємо, що роботи насправді в загоні швидкого реагування дуже багато. Якщо ми говоримо саме про ваші підрозділи, що входить у функції, взагалі, що це таке?
Загони швидкого реагування – це спеціально підготовлені волонтери Товариства Червоного Хреста для реагування саме на надзвичайні ситуації. І функції в нас досить обширні. Ми надаємо як першу допомогу, першу психологічну допомогу, займаємося прийомом і організацією таборів наметових для прийому людей евакуйованих, допомагаємо рятувальним службам на місці надзвичайних ситуацій, безпосередньо надаємо там першу таку якби психосоціальну підтримку, тобто це базові потреби людини, там вода, чай, кава, тепле місце, якщо цього потребує, там погодні умови. Так само волонтери загонів швидкого реагування здійснюють там евакуацію, працюють на місцях прильотів по цивільній інфраструктурі, допомагають як Державній службі з надзвичайних ситуацій, так і екстреній медичній допомозі в разі потреби.
А якщо ми говоримо про ті регіони, так, в яких діють власне загони, скільки наразі є цих підрозділів?
На даний момент функціонує 22 загони по всій Україні, і це орієнтовно 500 навчених волонтерів до реагування на надзвичайні ситуації.
Які у нас є особливості роботи саме на Закарпатті? Тому що ми розуміємо, що такий регіон особливий, от ваші обов'язки тут, в нашій області.
Вони майже нічим не відрізняються від основних наших обов'язків і наших там функцій як таких, тому що вони є універсальні для кожного загону. У нас є єдина особливість – це гірська місцевість і наш міжрегіональний центр, в який входить 5 областей. От якраз займаємося, будемо розвивати, так як загін на Закарпатті взагалі дуже молоденький. Йому от ледь-ледь 2 роки в цьому році виповниться. Ми створилися 19 грудня в 2021 році. Саме на Закарпатті ми займаємося тим, що саме зараз наша робота полягає в тому, що ми транспортуємо маломобільних осіб, це з лікувальних закладів додому після операцій, після перенесених інсультів. Так само маломобільне населення транспортуємо в лікувальні заклади для там планових МРТ, рентгенів, консультацій профільних лікарів.
І так само здійснюємо міжрегіональні транспортування, тобто це в інші області, там Київ, Львів, Івано-Франківськ, Рівне і так далі, і тому подібне. Можливо, навіть, є така функція, як передача пацієнта з одної бригади до іншої. Це коли, до прикладу, два автомобілі загонів швидкого реагування зустрічаються в середній точці, перегружаємо пацієнта і доставляємо до того місця, в якому загон найближче. От. Так само це супровід масових заходів, там, де є спортивні заходи, будь-які інші заходи, де залучена велика кількість людей, до прикладу, там Big City Ride, Run Day від спільноти бігової в Ужгороді, Хустський галф-марафон і так далі. Ми допомагаємо їм супроводжувати їхніх учасників, аби все пройшло добре, без казусів і своєчасно була надана допомога людям.
От, власне, це було моє наступне питання, що включає ця функція так супроводу масових заходів, тому що ми знаємо, що на Закарпатті в зв'язку із безпековою ситуацією певні заходи все ж відбуваються. Тож, якщо ви прибуваєте на місце цього заходу, що входить у вашу роботу там?
Наші функції на таких масових заходах – це є надання домедичної допомоги, це розгортання намету першої допомоги, так як загони швидкого реагування діють згідно наказу Міністерства охорони здоров'я 441, ми не надаємо жодних медикаментів для наших постраждалих, тільки займаємося стабілізацією їхнього стану і передаємо швидкій допомозі. От. Наші функції на таких заходах – це є супровід каретою швидкої допомоги позаду колони, до прикладу, коли є забіги або велозаїзди. Якщо це якісь фестивалі і треба цілодобово чергувати, розставляємо намети, де люди можуть підходити цілодобово і отримувати необхідну допомогу. Тобто наш комплекс допомоги – це надання домедичної допомоги, тому що є певна різниця між першою допомогою, першою домедичною і профільною екстреною медичною допомогою. Якщо ми говоримо про першу допомогу, то це надання допомоги цивільним населенням, яке не має жодних засобів для надання допомоги, тобто підручними засобами. Домедично – це коли вже є певні матеріали, чим ми можемо допомогти. Це ті ж самі бинти, мішки амбу, кисень, апарати, якими ми вимірюємо тиск, цукор, рівень кисню в крові. Тобто оце вже надання домедичної допомоги. І коли ми бачимо, що, до прикладу, стан цієї особи потребує приїзду екстреної медичної допомоги, ми даємо на центральну диспетчерську по номеру 103 виклик, і вони направляють до нас профільну допомогу. От.
От, власне, ви вже зачепили цю тему, те, що стосується першої медичної, домедичної допомоги і першої допомоги взагалі. Знаю, що ваші фахівці, вони допомагають саме більшій кількості населення знати ці правила. От якщо ми про це говоримо, наскільки важливо, аби населення принаймні в курсі було, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації?
Угу. Коли ми говоримо про те, що, до прикладу, коли людина вдавилася, є 3 хвилини для того, щоб надати їй допомогу, бо далі вона втрачає свідомість і що може привести до фатальних наслідків.
Так само ми можемо говорити, до прикладу, коли є певна кровотеча. Якщо її відразу не зупинити, то людина втрачає все більше і більше об'єми крові, що призводить так само до невідворотних процесів загибелі. І саме надання першої допомоги підручними засобами, як то кажуть, з того, що людина зможе сфантазувати, що в неї зараз є під руками, тобто в адекватних цілях фантазувати для надання першої допомоги, шанс на те, що людина дочекається приїзду швидкої, буде збільшуватися. І ми маємо розуміти, що є віддалені місцевості, куди приїзд швидкої не завжди можливий через поганий стан там доріг, або, наприклад, недоступність доїзду швидкої до місця, де знаходиться цей постраждалий. Візьмемо, до прикладу, гірські походи. Не завжди швидка може під'їхати аж так високо за постраждалим. І тут необхідно, щоб люди, які знаходяться поруч з цією людиною, надали правильну першу допомогу, щоб, до прикладу, не лізли вправляти, там, якщо вони не бачать, що є там чи ознаки перелому, чи не ставили там ложки до зубів, в рота, верніше, коли в людини є напад епілепсії. Тобто такі елементарні речі, щоб більше не нашкодити людині, ніж опираючись на попередні там за 1900 роки, <laughs> грубо кажучи, варіанти надання першої допомоги. І от саме надання першої допомоги важливо знати зараз кожному. Ми самі розуміємо, в яких умовах перебуває все населення України, і необхідно чітко розуміти, що це збільшить шанс на те, що людина дочекається швидкої, коли доїзд швидкої буде трошки збільшений.
Знаю, що в тому числі і фахівці, власне, ваших загонів, вони допомагають населенню більше дізнаватися про цю першу допомогу. От наскільки ця функція важлива також у вашій роботі, тому що у вас є багато знань, якими ви можете поділитися.
Так. В нас є волонтери, які є сертифікованими інструкторами з першої допомоги, і окремо інструктори з першої допомоги, які працюють майже по всій області, які якраз займаються тим, щоб людям цивільним, тобто від там 14 років до 100-120 років, навчити людей надавати оцю першу допомогу. Це сертифікаційні курси, які тривають 6 годин і 12 годин, це більш розширено, але майже програма одна і та ж сама, бо всі теми, вони абсолютно розкриваються що на 6-годинному, що на 12-годинному тренінгу. І після цього людина отримує міжнародний сертифікат, який признаний там в 192 країнах, і він якби є підтвердженим референс-центром першої допомоги. От. І саме оці інструктори займаються тим, щоб навчити немедичний персонал, цивільне населення допомагати один одному, своїм близьким, родичам і сусідам.
Всім тим, хто цього потребує, власне.
Так.
Окрім того, що людина може зазнати певних фізичних, так, там, ушкоджень, чи це травми, чи це там кровотечі і так далі, дуже часто ми маємо справу, особливо у зв'язку з тим, що війна в країні, якісь певні психологічні проблеми. Знаю, що загони швидкого реагування спрямовані також і на психологічну підтримку. От в чому цей аспект вашої роботи полягає?
Угу. Надання першої психологічної допомоги – це Майже один з основних наших таких обов'язків, тому що, як правило, ми працюємо з зеленою та жовтою категорією постраждалих, це тобто легкі ушкодження або середні, там, які можуть дочекатися до наступного приїзду швидкої. От. І саме для цієї категорії при надзвичайних ситуаціях дуже є важливе те, щоб правильно надати їм першу психологічну допомогу. І для цього в нас є спеціально розроблені тренінги, які проходять наші волонтери. От. Вони тривають впродовж 8 годин. Волонтери вчать надавати якісно цю допомогу, що можна говорити з людиною, про що не можна говорити. І ми дотримуємося такого принципу дивитися, слухати і направляти. Тобто ми спочатку дивимося по потребах людини, що їй зараз треба. Це відноситься те ж саме дати ковдру, якщо холодно, дати чаю, якщо їй треба, дати там води попити, а вже далі послухати, бо іноді надання першої психологічної допомоги це не потрібно з людиною там радитись і так далі. Це взагалі не про це, це іноді просто прослухати людину, що вона хоче висловитись, помовчати іноді, потримати за руку. Тобто в людей дуже різні потреби, коли вони перебувають в стані гострого стресу. І в разі, якщо ми бачимо, що, до прикладу, людині необхідна буде там подальша допомога спеціаліста, ми можемо перенаправити до, як ми то називаємо, сітки професіоналів, які зможуть допомогти пропрацювати з людиною горе, яке сталося, або будь-яку критичну ситуацію в її житті.
Олександре, знаю, що у вас дуже велике таке розгалуження волонтерів взагалі по всій Україні. Ви говорите, що це десь півтисячі, так, взагалі. І вони не всі медики, вони не всі мають якесь певне підґрунтя, але вони проходять навчання. Тож як відбувається це навчання ваших волонтерів, які потім допомагають іншим?
Навчання для волонтерів загону швидкого реагування – це одне з найдовших, <laughs> що може бути з навчань для волонтерів Червоного Хреста. Це орієнтовно займає в нас тільки початковий такий курс. Він розбитий на 3-4 рівні. Четвертий рівень вже йде для тих, хто хоче там вдосконалюватись абсолютно. Перші три рівні є абсолютно обов'язковими. Починається все з того, що людині пояснюють, що таке Червоний Хрест, яка різниця нас з Міжнародним комітетом, яка історія Червоного Хреста, які в нас принципи і чому ми маємо допомагати що одній стороні, що іншій стороні. Далі ж людина починає проходити вже спеціалізований курс до медичної допомоги, і отут найдовше вони <laughs> застрягають. Тобто він орієнтовно 180 годин якраз займає. Тому що людині необхідно навчитися працювати з різної спеціальності, перейти в якби, фахівця надання першої домедичної допомоги. Це і працювати всередині швидкої, працювати з апаратами, знати, там, як користуватися спеціальною технікою для транспортування, каталкою, які алгоритми роботи з каталкою, як працювати з різними видами травми, травмопацієнтами, медичними пацієнтами, як розрізняти ці всі невідкладні стани, коли необхідно швидку, а коли людині просто треба заспокоїтися і переміряти знову тиск, і він стане в норму. От. Так само ми маємо навчити людей, як розкладати ті ж самі наметові табори, як забезпечувати їх водою, як розраховувати їжу на кожну особу, як забезпечити <clears throat> безпосередньо безпеку для цих наметів, вірніше не для наметів, а для людей, які в цих наметах. От, це там технічна підготовка волонтерів загону. Це і генераторами користуватися, і мотопомпами для відкачування води. Це дуже великий спектр. І можна сказати, що якщо так розбити на тривалість підготовки, то це десь півроку йде для того, щоб ми гарантували про те, що кожен з наших волонтерів от вміє повний спектр наших там послуг надавати для населення, яке цього потребує.
Окрім того, широкомасштабне вторгнення здійснило вплив на кожного із нас, на кожного українця, але в тому числі і, власне, на загони ваші. І в тому числі знаю, що змінилася робота, нові виклики з'явилися. Тож, першочергово, напевно, йдеться про роботу на кордонах, як реагували там і що там постало перед вами, тому що ми знаємо, що це було велике скупчення людей.
Після 24 числа впродовж там перших годин обласна організація Закарпатська в співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій розгорнула намети від Ублі до Берегова, намети допомоги Червоного Хреста. Вже 25-26 числа вже перші зміни волонтерів приступили до цілодобових чергувань. Намети допомоги Червоного Хреста – це так само дуже широкоспектрний спектр послуг. Там надавалася як перша допомога, перша психологічна допомога і забезпечення базових потреб. Тобто намети ми намагалися прогрівати, наскільки це було можливо, в мінусову температуру, надання ліжкомісця для людей, які були дуже змучені після 3-4 днів в дорозі. Це спеціально відведені місця для матері і дитини, для грудного викормлювання та переодягання і гігієни немовляти. Це безпосередньо забезпечення їжею для людей, які досить тривалий час були в дорозі, голодні, як правило, без одягу, без особистих речей і Іноді потраплялося, що без документів взагалі. І ми намагалися з різними іншими волонтерськими формуваннями надавати оцю їжу, напої гарячі. Десь це було повністю на інших громадських організаціях, до прикладу, десь це повністю ми забезпечували. Так само волонтери Червоного Хреста допомагали з пересуванням для людей, які були маломобільними, які самостійно не могли пересуватися, чи сісти в той автобус, який довозив до кордону. І разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій оце так активна фаза була аж цілих 3 місяці, там до кінця травня, допоки кількість людей не спадала. Спектри надання саме в пункті допомоги Червоного Хреста на кордонах – це, от, як я вже казав, ліжка, відігрітися, попити. Це так само було пошук неймовірно якихось там штук, там безлактозне молоко треба знайти, спеціальне дієтичне харчування там для осіб похилого віку, для немовлят. Тобто виклики поступали зовсім різні. Свого часу, коли ми зрозуміли, що надання першої допомоги недостатньо на кордонах, ми залучилися великою підтримкою медичного факультету УЖНУ, де студенти-медики, лікарі з поліклініки Ужгородської допомагали нам консультувати вже прямо на місці людей, забезпечувати їх базовими медикаментами, бо, як правило, люди з хронічними захворюваннями не мали навіть запасу з собою на той час дороги. Це люди з діабетами, там, гіпоглікемія, гіперглікемія. І ці всі стани досить ускладнювали нам роботу, тому що медикаменти має право виписувати тільки лікар, терапевт і надавати дозу цю. І це були дуже великі такі квести для нас шукати медикаменти, яких іноді не було в половину України, там еутирокс знаходити. І оце було найбільше розуміння згуртованості людей, що у нас тоді викликів або проблем не було. Були просто питання, і були люди, які були готові задіяти всі свої зв'язки, абсолютно всі свої можливості для того, щоб допомагати один одному.
Знаю, що волонтерами може стати будь-хто із охочих, і це буде така висновкова частина наша, що допомогти може будь-хто і, відповідно, приєднатися до волонтерів загонів швидкого реагування. Яким чином люди можуть це зробити? Можливо, ті, хто нас почує, побачить, також захочуть допомагати людям.
Угу. Для того, щоб стати волонтером, треба мати трошки вільного часу в позаробочий час, велике бажання допомагати і розуміти принципи Червоного Хреста, бо без цього, на жаль, ніяк. І для того, щоб стати волонтером, можна знайти на соціальних мережах, до прикладу, в Інстаграмі, або, до прикладу, можна прийти там в робочий час на офіс, який знаходиться за набережною Незалежності 6, Або знайти основну сторінку Закарпатської обласної організації на Фейсбуку і там знайти контакти, до кого звернутися. Бо час від часу, коли ми оголошуємо набір волонтерів, ми виставляємо анкети, де людина може записатися і потім приєднатися до нашого руху, пройти всю програму підготовки і далі якісно, професійно і маючи всі ресурси, допомагати людям.
Я вам дуже дякую за всю вашу роботу, за ту діяльність, яку ви впроваджуєте, і те, як ви працюєте з населенням, тому що я знаю, що в умовах широкомасштабного вторгнення це дуже важливо.
Дякую вам дуже.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про роботу загонів швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України та ту сферу відповідальності, яка є в них на Закарпатті. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.